Мене звати Джордж. Мені 32 роки, і останні 10 років я жив із почуттям провини, яке, здається, ніколи не зникне. Усе почалося 11 років тому, коли нашому братові Ніку було 25, а моїй сестрі Лорен – 29. Ми росли в передмісті Чикаго, у типовому американському будинку з двома спальнями, газоном і білим парканом. Батьки Кетрін і Роберт були звичайними людьми. Мама працювала в офісі страхової компанії, тато – водієм. Нік завжди був душею компанії, веселий, харизматичний, любив мотобайки і мріяв відкрити власний автосервіс. Лорен, старша за нас, була більш серйозною, але завжди дбала про брата й мене, хоча іноді її опіка переростала в контроль. 11 років тому, восени, коли листя в Чикаго набувало золотисто-червоного кольору, сталася трагедія. Ми з Ніком і Лорен вирішили поїхати на вихідні на озеро Мічиган до маленького котеджу, який батьки орендували для відпочинку. Нік наполіг узяти його новий мотоцикл, хоч я попереджав, що дороги можуть бути слизькими після дощу. Лорен, як завжди, була проти, але Нік її переконував, що все буде добре. Я сів за кермо нашого старого Ford Explorer, Лорен на пасажирське сидіння, а Нік їхав позаду на мотоциклі. Дорога була спокійною, поки ми не доїхали до шосе. Раптово Лорен сказала: «Джордж, прискорся, Нік відстає». Я глянув у дзеркало, мотоцикл і справді відстав на кілька машин. Я натиснув на газ, щоб він нас наздогнав, але дорога була волога, і я не помітив, як занадто швидко в'їхав у поворот. Машину занесло, ми влетіли в огорожу, а Нік, намагаючись уникнути зіткнення, втратив контроль над мотоциклом. Він злетів із дороги й упав у кювет. Ми з Лорен вискочили з машини, але було вже пізно, Нік лежав без свідомості, із кривавим ударом на голові. Швидка допомога приїхала за 20 хвилин, але лікарі сказали, що він помер на місці від травми черепа. Після аварії Лорен звинуватила мене. Вона кричала в лікарні: «Це через тебе, Джордж! Ти прискорився, ти не слухав мене!» Я був у шоці, не міг повірити, що вона думає, що це моя вина. Батьки спочатку намагалися нас заспокоїти, але згодом і вони почали сумніватися. Лорен наполягала, що я був необережним, і хоча поліція визнала аварію нещасним випадком через слизьку дорогу, сім'я повірила їй. Мені було 22, я щойно закінчив коледж і працював стажером у будівельній фірмі. Батьки віддали мені частину спадщини після смерті Ніка, але наші стосунки охололи. Лорен перестала зі мною розмовляти, а через рік переїхала в Нью-Йорк, залишивши мені лист із словами «Ти знищив нашу сім'ю, і я ніколи тобі цього не пробачу». Я залишився в Чикаго, але відчував, що втратив усе. Робота стала єдиним порятунком. Я заривався в проекти, щоб не думати про аварію. Через 3 роки я купив своє перше житло – невеликий будинок у передмісті, щоб віддалитися від спогадів.
Батьки іноді телефонували, але їхні розмови були холодними, наче вони боялися знову відкрити рану. Я розумів, чому вони вибрали Лорен. Вона завжди була їхньою донькою-перфекціоністкою, а я здавався менш відповідальним. Пройшло 9 років після аварії, і я познайомився з Сарою, дизайнеркою інтер'єрів із Міннесоти, яка переїхала до Чикаго. Ми почали зустрічатися, і вона стала моїм найближчим другом. 2 роки тому я зробив їй пропозицію, і ми плануємо весілля. Але минулого місяця все змінилося. Оновлення перше. У лютому ми з Сарою вирішили прибрати мій гараж, старий хаос із коробок, інструментів і дитячих іграшок. Серед усього я знайшов картонну коробку, яку не бачив із часів аварії. На ній було написано «Нік» моїм почерком. Усередині лежали його речі – футболка з логотипом його улюбленої рок-групи, кілька фотографій із нами і, що мене вразило, стара відеокамера, яку він купив за кілька місяців до смерті. Я не пам'ятав її, але пам'ятав, як Нік любив знімати все на неї. Сара допомогла мені її увімкнути, і ми побачили відео з того дня, коли ми їхали на озеро. Камера була прикріплена до мотоцикла Ніка, і запис тривав до самої аварії. Я відчув, як усе всередині стислося, коли побачив дорогу, наші машини і Ніка, який їде позаду. На відео чути, як він сміється і кричить: «Ей, Джордж, не відривайся, я тут!» Потім Лорен у машині сказала: «Прискорся, Джордж, він відстає». Я прискорився, як і тоді, але раптом на записі з'явилося щось, чого я не пам'ятав. Лорен дістала телефон і почала говорити, тримаючи його біля вуха, незважаючи на те, що я просив її не відволікатися. За кілька секунд я втратив контроль над машиною, і Нік, намагаючись уникнути зіткнення, злетів із дороги. Я переглянув відео ще раз, а потім ще. Сару також вразило. Вона сказала: «Джордж, це не твоя вина. Лорен відволікала тебе». Але я не міг повірити, що моя сестра могла це приховати. Я зателефонував їй, але вона не відповіла, написав у месенджер: «Лорен, я знайшов відео, нам треба поговорити». Вона відповіла через день: «Забудь про це, Джордж, ти винен, і точка». Я був у люті, але розумів, що докази в мене є, і вирішив діяти. Оновлення друге. Я показав відео батькам, які тепер живуть у Флориді, у маленькому пенсійному містечку. Вони були в шоці. Мама заплакала, а тато мовчав, дивлячись на екран. Потім він сказав: «Чому Лорен не сказала правду?»
Я не знав, але припустив, що вона боялася, що її звинуватять у смерті Ніка. Батьки попросили мене не поспішати, але я не міг сидіти на місці. Я найняв адвоката, щоб розібратися, чи можна використати відео як доказ у цивільному позові, хоча поліція вже закрила справу як нещасний випадок. Лорен дізналася про це від батьків і зателефонувала мені в люті. «Ти зрадив мене, Джордж. Ти хочеш, щоб я страждала все життя?» Я відповів: «Я страждав 10 років через твою брехню, Лорен. Ти відволікала мене, і ти знаєш це». Вона кинула трубку, але через тиждень приїхала до Чикаго. Ми зустрілися в кафе, і вона намагалася виправдатися. «Я боялася, що мене звинуватять у смерті Ніка. Я не думала, що ти так довго будеш винити себе». Але її слова не заспокоїли мене. Я показав їй відео, і вона розплакалася, визнавши, що розмовляла з подругою, коли сталася аварія. Оновлення третє. Після нашої розмови я зрозумів, що Лорен приховувала не лише цей факт. Вона зізналася, що після аварії зв'язалася з другом Ніка Тайлером, і вони почали зустрічатися, хоча Тайлер був у парі з іншою дівчиною. Лорен боялася, що її звинуватять у зраді, тож вирішила перекласти вину на мене, щоб відвернути увагу. Я був у шоці. Вона не лише приховала правду про аварію, але й використала смерть брата, щоби виправдати свої дії. Я розповів про це батькам, і вони були розлючені. Мама сказала: «Лорен завжди була егоїстичною, але я не думала, що вона здатна на таке». Тато запропонував порвати з нею стосунки, але я не був упевнений. Сара підтримувала мене, але радила не поспішати з рішеннями. Я вирішив дати Лорен шанс вибачитися, але вона відмовилася, звинувативши мене в тому, що я зруйнував її життя. Через місяць я отримав лист від Тайлера. Він написав, що Лорен зізналася йому в усьому після нашої розмови і попросила вибачення. Тайлер додав, що Нік перед смертю залишив йому флешку з відео, де він жартував про мої безглузді поради і мріяв про майбутнє. Це стало для мене останнім поштовхом. Я зрозумів, що Нік би не хотів, щоб ми ворогували. Оновлення четверте. Я вирішив провести сімейну зустріч у Чикаго, запросивши Лорен, батьків і Сару. Лорен прийшла, але виглядала замкнутою. Я показав усім відео з камери і розповів про лист від Тайлера. Лорен нарешті вибачилася, але сказала, що не може повернутися до нормальних стосунків із нами. Батьки також вибачилися за те, що повірили їй, а не мені. Ми не стали щасливою сім'єю за одну ніч, але домовилися більше не приховувати правду. Сьогодні я готуюся до весілля з Сарою. Лорен не прийде, але я не тримаю на неї зла. Я знайшов мир із собою, знаючи, що Нік би хотів, щоб ми рухалися далі. Як думаєте, чи правильно я вчинив, оприлюднивши правду? Чи варто було пробачити Лорен? Пишіть у коментарях. Мені цікава ваша думка.
Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім, до зустрічі наступного разу.